Вітаю вас! Привіт, скорпіончик! Розклад для вас на тиждень з 24 по 30 листопада 2025 року. Подивимося, скорпіончики, загальну енергію цього тижня для вас. Щось по справедливості або ситуація пов'язана з судами, або державними органами. Можливо, щось стосовно бухгалтера якогось, або для жінок це чоловік і пов'язано щось з судом. Так? Для чоловіків це якийсь бухгалтер, фінансист, хто це ще? Представник якоїсь банківської сфери. Так. Це людина така фінансово стабільна, спокійна, в неї все там по полицях, так все правильно. Так, як у сім'янина хорошого. Загальна енергія скорпіончиків. Загальна енергія ще у вас пов'язана з сім'єю або з людьми в вашому оточенні, яких ви вважаєте вашою сім'єю. І ви маєте на цьому тижні відчути повний спектр позитивних емоцій від перебування в такому оточенні. Так. Якась трансформація може бути з приводу сім'ї стосовно, так, сама карта, що випала мага. Якась, можливо, була маніпуляція, або це ще може бути, що якщо ви щось трансформуєте, змінюєте, якусь ситуацію відпускаєте з вашого життя, то всі необхідні елементи для досягнення вашої цілі у ваших руках. Вірте в себе, у вас все вийде, ви сильні. Скорпіончики. Ситуація, яка може бути на цьому тижні. Знову дивіться, знак безкінечності над вашою головою. У вас чудове розуміння, як поводитися з вашим оточенням. Ви прекрасно розумієте людину, з якою спілкуєтеся, бачите в її очах, чи то є правда, чи то є брехня, чи вона правдива з вами. І бачите її дії, її наміри. І у відповідь ви поводитеся так, як необхідно вам для досягнення вашої цілі. Це ваша мудрість і ваша внутрішня сила без боязні, без страху показувати вашу доброту, вашу м'якість, вашу ніжність, яка допомагає вам досягати ваших цілей. Якийсь шанс побачити ще на цьому тижні. Можливо, і фінансовий, можливо, не фінансовий, але якийсь шанс того, що ви чекали.
Так, якась там трансформація, можливо, це якраз ця трансформація може відлуння таке давати на ваше серденько, що ви з чимось не згодні, якась несправедливість, біль, печаль. Відчуваєте, що ваше серденько ниє, так, болить. Можливо, це щось повторюється, так, по колесу фортуни. Або це новий період, і вам важко прийняти те, що приходить нове в ваше життя. Обдумайте це і, можливо, більш філософськи віднесіться, що це наш досвід в нашому житті. Скорпіончики, що вам може заважати на цьому тижні? Ось цей біль. Але я так запитаю, ставити крапку. Прояснення потім іде. Дуже болюче переживаєте якісь питання, можливо, і цю ж трансформацію, або прихід чогось нового в ваше життя, можливо, щось стосовно діток, або це прояснення якоїсь ситуації, або ж це ви ставите крапочку вже в цьому болі. І далі вже як йдете нова людина, дитина народжена, да? Чиста, світла. Що може заважати? З цієї колоди цього світлих провидців беру. Заважає ваше розширення горизонтів. Чому? Що там? Глибше давайте глянемо. Щоб ви просто не поспішили, можливо, не до кінця продумали подальші кроки, це продовження якоїсь вашої справи. Ви не з нуля вже йдете в цій справі, щось продовжуєте, розширяєте горизонти, покращуєте щось. Можливо, вам варто прислухатися більше до себе, ось так, підняти ручки, да? <laughs> Прислухатися до ваших думок, до вашого серденька, щоб ви могли правильно діяти. А то у вас готовність ніби є діяти, але чи є впевненість в тому, що це правильно, чи зважили ви всі за і проти, і співвіднесли ви з вашими цілями і з можливостями їх досягнення. Скорпіончики, порада карт для вас на цей тиждень. Партнерство, вибір.
Можливо, це в партнерстві або якийсь вибір вашого нового хобі, або проявлення вашої пари, якогось, ну, тут хлопчина, значить, це для дівчат, якогось молодика, дуже закоханого із хорошими намірами до вас. Або це теж може бути варіантів купа. Якийсь вибір для вашої дитини, та? Кому що підходить. Порада карт. Знову ваша сім'я, але вже в пентаклях це або гарний прибуток, так? Якась, щоб була гармонія, має бути золота середина. Не перебарщувати там в позитив аж занадто, та, і в негатив. Поки що притримати свої емоції десь по центру, посередині, золота середина і золота родина. Це про успішну родину, забезпечену і фінансова максимальна карта досягнення якогось успіху у фінансах. Бажаю вам, скорпіончики, прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!